Вітаємо, друзі! Сьогодні ми відправляємось у захоплюючу подорож у світ економіки, де гроші, бізнес та фінанси перетинаються з цікавими фактами та прикладами. Чи не цікавились ви тим, як працює наш світ економіки? Саме зараз ми розкриємо цю таємницю разом. Пригадайте, як Amazon почався в гаражі Джефа Безоса. Це була невелика ідея, яка стала великим бізнесом завдяки економічним принципам та підприємливості. Якщо ви мрієте про власний бізнес, економіка може стати вашим провідником у світ успішних підприємств. Або подивіться на Ілона Маска, який змінив нашу перспективу на автомобільну промисловість та космічні польоти. Його винахідливість та ризиковані рішення є відмінним прикладом того, як економічне мислення може перетворити світ. Чи не цікаво, як геніальні ідеї та підприємницький дух можуть змінювати наше життя? Економіка – це не лише наука, але й джерело натхнення та можливостей. Давайте розкриємо ще більше захоплюючих історій успіху разом. Бізнес та технології – це динамічний тандем, який перетворює наш світ. Уявіть, як відкриття нових технологій може революціонізувати підприємства та змінювати наш спосіб життя. Наприклад, додатки для доставки їжі, які зробили замовлення онлайн доступним та зручним для мільйонів користувачів. Або технології штучного інтелекту, які допомагають бізнесам аналізувати велику обсяги даних та приймати ефективні рішення. Сучасні технології дозволяють бізнесам автоматизувати процеси, збільшувати продуктивність та зменшувати витрати. Наприклад, використання хмарних технологій дозволяє компаніям зберігати та обмінюватися даними безпечно та ефективно, а впровадження роботів у виробництво допомагає знизити ризики помилок та збільшити швидкість виробництва. Технології також відкривають нові можливості для створення нових продуктів та послуг. Наприклад, розвиток інтернет речей I O T дозволяє компаніям створювати підключені пристрої, які можуть взаємодіяти між собою та з користувачами, відкриваючи нові шляхи для інновацій та розвитку бізнесу. Глобальна торгівля – це серце світової економіки, яка поєднує країни та культури через обмін товарів та послуг. Дозвольте мені показати вам, як цей величезний механізм працює та як він впливає на наше життя. Торгівля дозволяє країнам спеціалізуватися в виробництві та експортувати свої найкращі товари та послуги. Наприклад, країни з високим рівнем технологій можуть експортувати високоякісну електроніку, тоді як країни з великими природними ресурсами можуть експортувати сировину та енергію. Торгівельні угоди, такі як вільна торгівля та міжнародні договори, сприяють зростанню торгівлі та економічному зростанню. Вони знижують мита та інші торгівельні бар'єри, що допомагають підвищити доступність товарів та послуг для споживачів та збільшити конкуренцію на ринку. Фінансова грамотність – це важлива навичка, яка допомагає людям керувати своїми фінансами ефективно та відповідально. Давайте розглянемо, чому це так важливо та як це впливає на наші фінансові рішення.
Фінансова грамотність допомагає людям розуміти, як ефективно управляти своїми фінансами, включаючи складання бюджетів, планування витрат та вкладення грошей на майбутнє. Вона дає знання про основи особистих фінансів, такі як управління боргами, інвестування та пенсійне забезпечення. Фінансова грамотність також допомагає людям приймати обдумані фінансові рішення. Розуміючи ризики та потенційні вигоди, це дозволяє їм здійснювати інформовані вибори щодо своїх фінансових цілей та стратегій. Збільшення фінансової грамотності може призвести до покращення фінансової стабільності та благополуччя як на індивідуальному, так і на загальному рівні суспільства. Розуміння основних принципів фінансів дозволяє людям керувати своїми грошима з розумінням та впевненістю. Тепер, коли ми здійснили швидкий огляд економіки, ви можете бачити, як ці теми важливі для кожного з нас. Чому б не розпочати свою власну подорож у світ економіки прямо зараз? Нехай ваша подорож буде захоплююча та інформативною. Не забувайте ділитися своїми враженнями та відкриттями з нами у коментарях. До наступного разу. Па-па!